Одного разу біля острова Ельба командою Аруджа було виявлено дві великі галери папістів. Але є проблема. Дві шебеки на 18 банок для веслярів проти двох великих бойових галер. Одразу зазначу, турки з команди Аруджа були різко проти цього самогубства. Однак замість відповіді Арудж просто скинув більшість весел за борт, через що втеча стала просто неможливою. Потім він наказав лягти в дрейф і чекати наближення першої з галер. Вона гордовито пливла по воді, а члени її команди навіть не підозрювали про небезпеку. Та несподівано для себе дозорні галери побачили у тюрбани турків, а цього вони біля італійського узбережжя точно не чекали. Християн швидко охопила паніка, а пірати через безвихідність свого становища в якості стимулу діяли дуже рішуче. Перша галера була захоплена за лічені хвилини. Вперше в історії командою однієї шебеки.